Так, доброго ранку. Перевіряємо зв'язок. Як мене видно, чути. Звук бачу хороший. Звук бачу хороший. Супер. Так, доброго ранку. Вітаю вас на, в нашій групі Йогаруханка з Оксаною. І сьогоднішнє наше заняття присвячене а, хвильовій динаміці. Хвильова динаміка дуже добре працює з міофасціальними зв'язками. Що таке міофасціальні зв'язки? Це те, як наше тіло тримає нашу форму. Адже багато тканин е, в складі нашого тіла. І фасція – це оця біла плівочка, яка огортає всі м'язи, всі кості і передає зв'язок від п'яточки до, до тім'ячка. І хвильова динаміка, яку ми сьогодні будемо робити, дуже допомагає нам привести в рух все тіло. І так, почнемо з синхрогімнастики. Стопи ставимо паралельно, п'яточки під тазовими кісточками, а великі пальці ніг дивляться трішечки всередину. І наша задача зараз максимально розрухати наше тіло. На вдосі викидаємо руки вверх з видихом вниз. Вдох вверх, видих вниз. Зверніть увагу, наскільки вам вдається робити це викидування рук корпусом. Максимально викинули вгору, видих вниз. М'якість тіла забезпечується постійним регулярним рухом. І якщо ви будете підписуватися на мої ефіри, дивитися ефіри в даній групі і займатися щодня по двадцять хвилин, ви побачите, наскільки гарно рухається все ваше тіло, наскільки вдається розклеїти якісь внутрішні застої і блоки. Чудово! Сильний різкий вдох, викинули руки вверх, з видихом руки летять, як мотузочки вниз, спинка округляється. Пружинку. Ми накручуємо пружинку нашого хребта, нашого тіла.
Супер! Гасимо це коливання. Наступний рух із синхрогімнастики – це викидання наших рук в сторони. Також зберігаємо принцип пружинки. Вдох, руки розлітаються в сторону, з видохом просто падають вниз. Включаємо м'якість і легкість в рух. Яким чином? Просто розслабте руки. Просто розслабляємо руки. І на вдосі руки розлітаються в сторони, з видихом кидаємо їх вниз. Чудово! Гасимо це коливання. Гасимо, гасимо. І наступний рух, ніби ми крокуємо. Викидаємо руку вперед і поворот в плечах допомагає нашому хребту ще більше прокинутись, стати більш м'яким. І з кожним видохом ми ніби скидуємо зайве. Геть, геть, геть. Тім'ячко тягнеться вгору, плечі розслаблено опущені вниз. Посміхаємось. І зверніть увагу, ми пружинимо від стоп, від стоп, тобто максимально, ой, <laughs> вазони, максимальна пружинка від стоп. Ми ніби нагадуємо своєму тілу, що ми – це не тільки голова чи там якісь місця, які нас турбують, а це все тіло, живе тіло, яке рухається. Повороти в плечах не забуваємо, видих, видих розслаблення, скидуємо зайву напругу, геть, геть, геть. Живіт підтягнутий. Гасимо і це коливання. І так, ми зробили три вправи синхрогімнастики, розрухали пружинку нашого тіла і зараз переходимо до хвильової динаміки. І з видохом ми провисаємо вниз. І на вдосі стопами виштовхуємо себе вгору. М'яко, плавно розкручуємося. Видих, провисли вниз. З вдохом виштовхуємо себе вгору. Додаємо руки.
Перед цим ми дуже добре в синхрогімнастиці розігріли тіло. І тепер можна відчути, наскільки плавним відбувається цей рух. Вдох. Ми витягуємося вгору, з видихом стікаємо вниз. Стопи виштовхують коліна, таз, поперек, грудну клітку. Руки піднімаються вгору, з видихом ми стікаємо вниз. Можна уявити собі, що ми як а, такий фонтанчик, який, коли вода тече між двома ск-, е, стіночками зі скла, і дуже гарно виглядає. І от ми зараз, як ця водичка, м'яко і плавно стікаємо між двома стіночками, руки от стінку перед собою прогладжують. Дайте собі оце відчуття м'якості руху. Супер. Гасимо і це коливання, гасимо і цю хвилю. Я навіть позіхати почала, таке розслаблення приємне в тілі йде. І наступний рух – це горизонтальна хвилька, коли ми переносимо вагу тіла від стопи до стопи. От перенесіть вагу тіла на одну стопу, колінко призігнуте. І наша задача зараз цією стопою штовхнути себе в сторону, перенести вагу тіла на іншу стопу. Верх тіла, плечі, шия, голова рухається дуже плавно, м'яко, так ніби хвиля перекочується від одного його краю до іншого. Прислухайтеся до себе, наскільки вам вдається хвилю справа наліво перегнати і навпаки. Руки можна включати, руки можна залишити, щоб висіли внизу. Просто виберіть, як вам хочеться. В моєму випадку я відчуваю, що хвиля вона проходить до рук, до кінчиків пальчиків, розповсюджується, протікає. І ви можете також додати цю хвилю в своє тіло. Ми з вами пройшлись по вертикалі, по горизонталі. І тепер всі попередні рухи ми об'єднуємо в спіральну хвилю. Вона дуже проста і вона дуже нам природня. Якщо ви бачили дітей на дитячій площадці, які набіглись, награлися і вже ніби і втомились, але діти – це ж маленькі генератори енергії. Вони просто стають на місці і отак похитаються, похитаються, скидають напругу, перезагружаються. І навіть відпочинок може бути у русі, як у дельфінів. Ви знаєте, що дельфіни е, сплять в русі. <laughs> От така цікава інформація. І Ми так само зараз дуже м'яко в русі перезагружаємо всю нашу систему. При цьому зверніть увагу, щоб ваша голова не виїжджала вперед ні в якому випадку. Витягуємося тім'ячком вгору, плечі опущені вниз, шия довга, руки розслаблено прокручуються навколо власної осі. Легка посмішка на обличчі вам допоможе відчути опору на себе. Адже посмішка – це дуже природній такий ключик повернення в хороший настрій. Чудово, чудово. І якщо хочете, цю хвилю можна робити більш різко. Просто виберіть зараз, як для вас комфортніше. Чи м'який, легкий рух, ніби як похитування зі сторони в сторону, чи більш різкий рух, коли ви просто скидуєте напругу і приходите в рівновагу навколо власної осі. І потрошки ми гасимо цей рух. Угу. Давайте перевіримо, в якому стані зараз голова. Додамо ще трішки м'якості в шию. Поворот голови в одну сторону, видих серединка. Іншу сторону поворот голови, видих серединка. При цьому зверніть увагу, чи не скукожуєтесь ви в центрі грудної клітки і сонячного сплетіння. Відкрийте своє внутрішнє сонечко в світ, плечі при цьому опускаються. І поворот голови в одну сторону, видих серединка. В іншу сторону, видих серединка. Нахили до плеча теж перевіряємо, як зараз вушко витягується вверх. І носиком вверх, вгору, вниз. Тут порівняйте праву-ліву сторону, ви теж можете помітити, що а, сторони можуть бути одинакові, можуть бути різними відчуттям. І головою робимо такий рух. Назад штовхаємо потилицю, вперед носик, назад потилицю, вперед носик, назад потилиця, вперед носик. І тепер носиком ниряємо вперед, малюємо коло і повертаємо голову назад. Ниряємо вперед, малюємо коло, повертаємо голову назад. Живіт підтягнутий, ноги штовхають підлогу. І тепер малюємо ці кола, ніс ніби до плеча. В одну сторону нирнули, а потім в іншу сторону нирнули. І по факту виходить вісімка намальована носом.
Завершуємо цей рух. І давайте перевіримо, що помінялося в відчутті шиї. Поворот голови в одну сторону, в іншу сторону. Судячи по тому, що я бачу, поворот голови набагато глибшим став, як у вас. Нахил до вушка до плеча в одну сторону, в іншу. Тут м'якше стало. І вверх-вниз. Просто задня поверхня шиї зараз почувається набагато краще. І останнє, що ми зробимо, це походка м'якості. Згадайте оці коливання, які вам найбільше сподобались. Саме ті, які найбільше сподобались. В моєму випадку це бокова горизонтальна хвиля. Можливо, ви щось із синхрогімнастики собі сподобали. Зробіть на початку коврика чи на початку відрізку, який ви визначили для походки. Це м'яке коливання, яке вам найбільше, найбільше зайшло. І коли ви зробили це коливання, зовсім трішечки, багато не треба, тіло зразу розуміє, що від нього хочете, що ви хочете від себе. І пішли вперед, без якихось змін в походці, просто вперед, назад. І знову коливання. Ви можете робити будь-яке інше з сьогоднішніх вправ, будь-яку іншу вправу. І знову походка вперед, назад. В якийсь момент ви відчуєте, що стопи ніби вгрузають в опору, в землю. І з'являється відчуття, що ми як дерево з міцним стовбуром, з чудовою розкішною кроною. Ми як це дерево а, доволі заземлені. І останній раз коливання, відчуття всього тіла. Я пропоную вам просто згадати те, яке найбільше подобалося. Це мій вибір, похитування зі сторони в сторону. У вас це може бути або спіральна хвиля, або вертикальна. І знову пройдіться. І, можливо, остання проходка покаже, що свободи в русі стало більше. І так, сьогоднішнє наше заняття було присвячене м'якості, плавності руху через роботу з міофасціальними шляхами, зв'язками, і ми працювали через синхрогімнастику, спіральну хвилю, через хвильову динаміку і збирали це все в походці м'якості. Дякую вам, що були зі мною. Запрошуйте в цю групу своїх друзів, знайомих. Щосуботи, тепер о десятій годині по Києву, ми будемо збиратись для того, щоб включати своє тіло в життя, відчувати найкращим чином свій рух, повертати собі плавність, м'якість і відчувати цілісність власного тіла. Вітаю вас з вихідними і хорошого вам дня! Щасливо!